Звичайна одеська заправка сьогодні. Ні черги з машин, ні порожніх полів на табло. Майже всі види пального є в наявності. Ціни тримаються на одному рівні. Навіть стабілізаційні відключення електроенергії, через які українці почали більше використовувати генератори, не вплинули на ситуацію, розповідає директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
Поки що ринок не відчуває якогось особливого попиту за рахунок більш активного використання дизель-генераторів і бензинових генераторів. І я, в принципі, не вважаю, що цей чинник він може <clears throat> дуже сильно змінити споживання пального, особливо в умовах, коли ми фактично знаходимося в так званому мертвому сезоні, тобто це сезон з жовтня по березень, коли споживання є мінімальним.
Однак ситуація може змінитись вже за місяць, каже експерт. Наближаються дві важливі для всього світового паливного ринку дати.
Перше, це 5 грудня, це початок ембарго на імпорт російської нафти в Європу. І 5 лютого – це ембарго на імпорт російських нафтопродуктів в Європу. Можу сказати, що ринок досить сильно нервує, тому що безпрецедентні, звичайно, безпрецедентні ці санкції, частка російських енергоносіїв на паливному ринку Європи, вона дуже велика. І зараз є питання про те, як їх замістити.
Орієнтуючись на дані ключових трейдерів, аналітики впевнено заявляють, до кінця року ситуація на українському паливному ринку залишатиметься стабільною.
Грудень взагалі буде без питань у нас, тому що законтрактовані обсяги. Але чим ближче до 5 лютого, тим спрогнозувати ситуацію досить важко, оскільки вона для всіх нова.
Європа сьогодні готується до запровадження ембарго та робить запаси. Основну увагу трейдери зосередили на дизельному паливі, каже Сергій Куюн.
Бачимо, що європейські компанії активно почали скуповувати всі вільні ресурси дизельного палива, створюють запаси. Створюють запаси, це вже призвело до того, що є такий певний дефіцит в Європі по диспальному, і це відчувають вже і наші трейдери теж, які фактично конкурують з європейцями за ці обсяги.
До ще однієї ключової дати, до 5 лютого, коли Європа введе ембарго на російські нафтопродукти, залишається майже 3 місяці. І за цей час цілком реально вирішити всі питання з постачанням, наголосив в інтерв'ю Сергій Куюн.
Я сподіваюся, що все ж таки буде знайдена нова конфігурація цих постачань. Особливо в європейському масштабі нам того пального треба не так багато.
Відповідно, я думаю, що ми свої обсяги знайдемо.
Нової хвилі дефіциту пального Україні швидше за все вдасться уникнути, вважають експерти. Але, на жаль, за законами економіки, майбутні санкції, напевно, позначаться на цінах як на світовому паливному ринку, так і, ймовірно, на українському.
Що стосується цін, то я думаю, що мало ймовірно, що їх вдасться втримати там в тих межах, які є сьогодні. Ну, я кажу за світовий ринок, тому що ми бачимо, що попит в Європі на дизпальне зростає. Це завжди вісник високих цін. Тому я думаю, що вони будуть такі рости. Не знаю, наскільки трагічно, я не думаю, що це якісь рази, але я думаю, що вони будуть, ну, в такому, ціни будуть триматися в досить серйозному тонусі. І я впевнений, що ми це відчуємо.
Приємний момент для одеситів – те, що паливо в регіоні буде, найімовірніше, без захмарних цін. Завдяки близькості до західного кордону, через який сьогодні йде основний імпорт нафтопродуктів, скорочуються витрати на логістику постачання. Тому і сьогодні у південних та західних областях ціни на пальне нижчі, ніж у центральних та східних регіонах.